Думаєте, що похід на стадіон на гру улюбленої команди – це лише перегляд матчу? Ні. Це незабутні емоції, можливість отримати автограф та фото, а ще стати частиною матчу. Про що ми кажемо? Додивіться це відео до кінця. Матч 9-го туру УПЛ з Кривбасом. Перерва. Більшість вболівальників звикли цю паузу використовувати, щоб трішечки розім'ятися, сходити на фудкорт або поспілкуватися зі знайомими. Але цього разу все було інакше.
Приємні емоції. Вперше на газоні цього чудового стадіону ще й можливість пробити пенальті в ворота динамівського голкіпера. Супер!
Цікава акція від футбольного клубу «Динамо» та спонсора Money 24/7 для вболівальників. Виходите на поле, пробиваєте пенальті голкіперу команди Ю-19 Артему Сьомці. Якщо забиваєте, приз ваш.
Коли був дитиною, пам'ятаю, що були повні трибуни, і також був такий конкурс, виграв футболку. Ну, я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, цікаво. Ну, для вболівальників це дуже приємно, якщо чесно, те, що можна побувати на стадіоні і, ну, взагалі дякую за таку можливість.
Як ви бачите, задоволеним залишився кожен учасник такої акції.
Такі акції, думаю, заохочують вболівальників. Інтерактив в перерві – це завжди весело.
Хочете також виграти крутий сувенір? Тоді ходіть на матчі і удача вам усміхнеться.